Увага, увага, ребята. Я хочу перед тим, як я скажу це, хочу вам висловити огромний респект. Ви у мене красавчики, я вас люблю, продовжайте і так далі ставати гігантами Ютубу. Ви бачу, ви обожаєте Ютуб, особливо любите вашого покорного ютубера, найкращого ютубера на Ютуб Туракушкана. Ви приближаєте мою цель ближче. І я бачу, що ви таки реально хочете, щоб набралося 6 підписчиків, то давайте наберіть 6 підписчиків, щоб у мене здійснилася мечта. І я розказав вам секрет. Ну що ж, бумба, барабан, це найкращий ютубер на ютубі Туракушкан. Салют, Ютуб. Туракушканчики, якщо ви любите Ютуб, поставте лайк і підпишіться на цей канал. Готовий? За 3 минути. 3, 2, 1. Поставив лайк. Хто лайк поставив, той бабі став, хто не підписався, обосрався. Про 6 підписчиків 3 місяці до мого дня народження 6 підписчиків, щоб я розказав свій секрет, ви вже в курсі. І також підписочка на інстаграм. Ссылка в описании. Я там розказую, з ким я дружу, з ким я воюю, що происходит в моей жизни. 156 лайків. Охуеть, да? Да? 156 лайків. Ну подумайте такі. 156 лайків. Я охуел просто. 156 лайків. 33 тисяч переглядів. Бля, 33 тисяч переглядів. Просто що ви робите? Я просто, розумієте, в ахуї. Я просто вам огромне дякую. Кстати, раніше в мене вже було 3 підписчики, но сталося таке, що у нас ми з Женєю посварилися. І в мене якраз тоді було 3 підписчики, тоді Женя видалив YouTube, і я його перестановив, а у мене було 2 підписчики, і так було півроку. А зараз хтось підписався. Кстати, я тут випустив ролик недавно. Віка Дрослічка брехуха, там 2 просмотра. Що? Що ви робите, ребята? Я не розумію, блін, я вам кажу, не беріть от кайф жизни, да? Туракушкан кайфує в жизни. Перший раз, пам'ятаєте, було 10 підписчиків, потім підписалося 11 було підписчиків, потім знов підписалося, і зараз і досі 11 переглядів. 11, 11 лайків. Або Туракушкан сходить з ума планети. Зараз 3 перегляди. А що вже казати про YouTube Shorts, які залітають Там, дівчина, я вже не вспомню, який в мене останній YouTube Shorts залетів на перегляди. Ну, наприклад, там костюм Adidas, да? Там щось уже 400 тисяч переглядів, і не знаю скільки зараз. Я просто не можу за цим наблюдати. Я просто в шокі. Ну що, Ніка? Ніка? Славік і всі решта. Ніка, Разів, Аня. Ну, назвіть мене тепер лохом. Ви не скажете, ну бля, ну що тут такого, Туркушкан, що ти радієш, 3 підписчика, лише 3 підписчика, але, по-перше, ми наближаємося до моєї цілі, і я радий кожному підписчику, пофіг скільки, хоч один підписався, хоч два підписався, я все одно радий кожному підписчику, ви огромні молодці, я вам дякую за те, що ви ставите лайк, підписуйтесь на канал, я вас люблю, обнімаю і хочу вам сказати респект, ребята. Я сьогодні, може даже сьогодні чи завтра випустю ролик создання канала, де я вам розкажу, як я создавав свій канал, наверное, і як ми йшли до цієї цілі. І я просто в ахуї з цього всього. Стільки произошло, це теж треба зняти відос про це. Ну, ладно. Спасибо за 3 подписчика. Конечно, 2 це, конечно, крутіше, бо моє любиме число 2, но 3 теж класно. Я вам дякую за 33 тисячі переглядів, за 156 підписчиків, 5 коментарів і підписуйся на кожен мій шортс, щоб я був популярний не тільки мої відосики на ютубі, а й шортси, щоб розірвали. З мене ахуєнний контент, з вас лайки і підписочки. Я вам огромне дякую. Дякую, підписчики, за 3 лайки. Респект, уважуха, спасибо вам. Я стаю не тільки гігантом Ютуба і найкращим ютубером на Ютубі. Я благодаря вам, я здійснюю свою мечту, і ми з вами, Туркушканчики, сім'я, так сказати, це перше. І ми з вами разом реалізуємо, ну, так сказати, здійснимо нашу мечту. Моя мечта 6 підписчиків. І давайте 6 підписчиків. А давайте 10 підписчиків, ага? Але давайте перше 6 підписчиків, да? Щоб я зняв відео про цей секрет, а то той секрет, який є, ну, вартий. А потім вже буде 10 підписчиків. І от дивіться, скоро 8 березня. <laughs> І це ви мені подарок зробили. Якби до 8 березня ми набрали 5 підписчиків, я би ахуєв. Ну, я розумію, що це неможливо, але все одно за кожний Лайк і підписочку, я огромне спасибо. А ще в мене є одна підозра, що це могло бути Аня, но навряд. Це мені інтересно хто. 33 перегляди. 33 перегляди раз. Там було 160. Ні, там є один шорт, який переглядав більше, 400 там. Вроде костюм Adidas, вроде бы, или... А, популярний трек, вроде бы, да, там 400 вже переглядів, я просто охуєл. Це тут 33 перегляди, це просто за цей Віка Грозів, це вообще, ви, щось, я лише запустив це відео, лише заформив, а ви вже зараз два лайки. Що ви робите? Зупиніться. Я вітаю вас. Все, віднині, той, хто підписався, не обосрався і підписався, ти уже точно становишся ту ракушканчиком у мою сім'ю. От ти, хто підписався, ти моя сім'я, ти молодець. Огромне спасибо тобі.